Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорогі наші друзі, тимчасово переселені. І, як би сказати, і вже прийшов той час, коли вже й повертаються назад з Вавилонського полону до своїх рідних будинків. Жартую. Цей Вавилон, між іншим, полон євреїв в Вавилоні не був таким страшним. Вони там будували, жили. Так що навіть не хотіли вертатись з того полону до себе додому. Всіх вас вітаю, вітаю вас, хто дивиться наш канал в Ютубі. Кілька хвилин на оголошення. Цей тиждень <clears throat> для мене особисто і для деяких братів наших пройшов дуже активно. Дуже активно пройшов, Василь Іванович знає. Роботи була біля дому молитви, на другому корпусі. Я скажу, що ми зробили, що планується вже закінчувати. Але розпочну з невеличкого фільму. Будь ласка. Зараз нам буде невеличкий фільм. Так сталося, що одного разу в Надвірні на ринку до мене підійшов циган, він знав мене, що ми привозили їм подарунки, і попросив, щоб йому допомогти краще зробити житло, тому що у нього народився хлопчик, 2 місяці вже йому, і дуже холодно там, дуже протяги, і дитина хворіє, і вже кілька разів була за цих 2 місяці в лікарні. Ми відвідали його, ось що ми побачили і що ми зробили групою братів. Ось у такій хатині живе Артур Кондур. Тут у нього така кухня на дворі. Оце заходимо сюди. Тут у нього новонароджене, лише 2 місяці як народилось. Ми вас знімаємо, нічого? Отак. А де ваші маленькі? О, там, о, бачу, бачу, там у тім. Ану, так трохи. О, там воно, добре. Ну, я закриваю. Отака дуже маленька кибітка. Ми приїхали, щоб допомогти зробити кращий будинок. Зараз будемо молитися і приступаємо до праці. Ми розпочали працю. Хочемо зробити такий невеличкий будиночок для цієї сім'ї. Для Артура, його дружини, його діток.
Ось так наші брати почали вже робити стіни. Ви бачите, як зроблено. Зроблено стіни з такими нішами. Тут буде пінопласт. Пінопластом утеплиться. І ми далі будемо робити дах. Стіни вже зняли. Це перший будиночок в цьому таборі. І ми хочемо просто показати людям, їх тут коло 60 чоловік різні. Ми хочемо показати, що ви можете собі покращити тут житло. Жити не в якихось таких повністю темних, без вікон. Ну, я не знаю, як це навіть назвати. Ну, дуже примітивних таких юртах. Ви можете жити трошки краще. Це наша ціль – допомогти. І вже бачу, підійшов ще один чоловік, звати Борис, він каже, я другий на черзі, щоб допомогти мені зробити такий будинок. Так, ми візьмемо їх на роботу, дамо роботу їм, вони згодились, щоб вони трошки заробили собі на матеріал і почали, ну, зробити кращим своє житло, покращити умови свого проживання. Ось так Віктор Миколайович робить, уже приступили робити дах. Непогана, непогана буде хатинка. Ми будемо її ще утепляти пінопластом. Так що, хто хоче пожертвувати на пінопласт, будь ласка, звертайтеся. Ну ось, каркас, практично стіни цього будиночка готові. З двох сторін є вікна. Зараз роблять, працюють, роблять двері, вхід, щоб був. Ну, частина роботи зроблена. Будемо шукати пінопласт, утепляти. І хай молода сім'я з новонародженим живе щасливо. Ось так ми будемо вже пінопласт. Іван Іванович Лайбік пожертвував пінопласту, якраз його стане повністю утеплити. Ми утепляємо так приміщення, а зверху будемо бити пластик. Його помиється і буде дуже гарно. Хочу подякувати всім, хто прийняв участь, а саме Грещук, наш диякон Грещук Дмитро, Шовгенюк Мирослав, який подякував, пожертвував весь пиломатеріал. Його брат Ігор позвонив мені, що ще хоче пожертвувати на одну таку хату, щоб я приїхав. Мені дуже приємно.
що люди, які ще не є воцерковлені, не є частинкою нашої сім'ї, відгукуються. Я думаю, вони також мали би всі підстави сказати, що їм допомагати. Вони пусті, ліниві це люди. Але зараз я трошки торкнусь і циган. Дякую Шугенюк Мирославу, дякую дячук Михайлу, який згодився відвести це все. Це дячук Михайло з Чорного Потоку. Він і нашій церкві багато допомагав транспортом, безплатно возив блоки. Відгукнувся і на цю справу дячук Михайло, <clears throat> депутат нашого ОТГ. Лайбик Івану Івановичу вдячний, коли я йому скинув це відео, ми так трошки спілкуємося з ним, говоримо. Він зразу дав вказівку, хороший, плотний, пожертвував я 20 квадратів, я думаю, це досить велика сума. Це до 3000 гривень коштує цей пінопласт, такий міцний. Дякую Зеленич Василю Івановичу, який також організував, допомагав щось від церкви давати, матеріал, цвяхи, Смеречук Віктору, Гуменюку Марку, Мисюк Василю. Ціла група братів наших прийняла участь в цьому проєкті. Знаєте, я не просто, я спілкувався з ним, вже спілкуюся з циганами трошки давніше. Я запрошував їх працювати в Бучу. Більшість з них відмовились, боялись їхати, що заберуть в армію. Ті, хто хотів би поїхати, от, новонароджений. До речі, Кондор Артур 9 років назад, ні, більше років назад, він хрестився у церкві євангельських християн-баптистів. Я думаю, він і далі залишається в душі баптистом. Він знає Слово Боже, він знає Євангеліє, він знає, що таке хрещення, він знає, що не можна пити, що не можна курити. На жаль, саме у питві і в куряві він знову спіткнувся. Ми розмовляємо з ним і з всіма тими циганами відкрито. От вони були у мене вдома, трошки ми з ними спілкувалися. Я кажу: Артур, я не дам тобі ні копійки. Запам'ятай. Я не візьму у наших членів церкви, які жертвують з бідноти, і дам тобі, здоровому чоловікові, на сигарети. Та Степан, я не буду за ваші гроші сигарети купляти. Ні, ні, я знаю. Я знаю, ти купиш за наші гроші ліки дитині. Ліки дитині ти купиш. Ти купиш цвяхи, ти купиш щось за наші гроші. Я тобі не дам ні копійки. Тому що купляючи за ті гроші, які я дам, ти купляєш, а за ті гроші, які на дитину, або які ти заробиш, ти купляєш сигарети. То я тобі, виходить, фінансую на сигарети, які сьогодні не дешеві. Він розуміє, так. Тому да, наша співпраця, весь я звертаюся на пожертви. Щоб люди тобі пожертвували заради твоєї дитини, заради твоєї жінки і твоєї дитини. Вони не винні, що такий тато у них. Так прямо йому кажу. Що такий тато, який любить сигарети більше, ніж дитину.
Він аж до сліз. Він мені потім каже, ви мене так боляче б'єте. Я кажу, буду тебе боляче бити. Бо, бачиш, я купив твоїй дитині, бо дитина температура. Дав, купив на 200, 175 гривень. І ти з цих 175 гривень зекономив на 3 пачки сигарет. Як вважаєш, я розумний чоловік? Ну, ви добрий, ви не розумний, а добрий. Добре. Хоч не розумний, хоч добрий. Але знаєте, до чого я це веду? Що він все одно буде купляти, поки в нього в серці щось не зміниться. А зміниться лише тоді, коли він побачить, що є люди, які здатні йому допомогти. Які хочуть йому допомогти, щоб він змінився. <clears throat> Спроби потрібно зробити. І я знаю приклад Христа, де Христос сказав, коли ви робите добро тим, хто вам роблять, і вам повертається, то що ви таке робите? Зробіть там, де вам не повернеться. І я своє слово дотримую. Ніякі гроші, готівку я йому давати не буду. Якщо треба зробити, щоб трошки там та дитинка хоч вижила, хоч зробити для жінки і для дитини, то ми це зробимо, живи, заробляй, працюй, трудись. І бачу, що він хоче, в нього дрова завжди є. Що в силу його зробити, він те робить, і добре. Він те робить. І з глини навозив, і підмурував там, де нижче треба. І я бачу, що він не лінивий, що в нього і так була краща за інші кибіточка утеплена. Тепер він хоче зробити ще кращу і чистішу. І хоче запросити, щоб ми там у нього в тій кибітці, щоб дитинка чуть вище стала, читала десь з ним Слово Боже, він запросить тих циган, котрі хочуть послухати. І десь 2-3 чоловіка приїде, і будемо співати і читати. Звернувся до мене і попросив, чи ми не можемо вам дітей дати на навчання грамоті цей, а чи не могли би ви в неділю на 2-3 години хтось приїжджати до нас, і в мене, коли ми зробимо, я би хотів навчити, я вже букви знаю, каже, але ще не вмію складати слова. Чи не хтось би не приїхав 2-3 години? Я думаю, що я поїду один день 2-3 години, повчу їх читати, писати. І в тій кибітці вони будуть збиратися, вже не тут у нас, і будемо вчити їх писати. Він каже, якби я вмів читати, для мене б життя було значно легше. Значно легше. А я, каже, не вмію нічого прочитати. Ні на телефоні, ні смс, ні на магазині. Просто знаю, що там магазин по речах. А газету тим більше нічого. Дякую всім, хто прилучився. І бачите, багато людей поза церквою прилучились до цього і зробили такі пожертви.
Слідуюче оголошення. Я прошу молитви, і сестра Валя Сніцаренко просить молитви за неї. Думаю, наступного тижня або через тиждень, вже там уточниться дата. Мені здається, це буде 2 січня, на мою думку. 2 січня я ще уточню з сестрою Валею. Вона, або 3 січня вона буде оперуватись у нас в обласній лікарні. Вона дуже хвилюється, дуже переживає, вже всі аналізи здала, вислала. Вона приїде трошки швидше, тут ще здасть, зустрінеться з лікарем, і вона буде оперуватись на щитовидку. І тому ми будемо, і хто схоче допомогти їй також, будемо молитись і допоможемо їй зробити цю складну, життєво необхідну операцію. Ще одне оголошення. В другому корпусі зроблена стеля підвісна і зроблена підлога. Важко дуже було робилось, бо заморзлий був пісок, треба було розбивати, трошки було складно. Але така хороша бригада, якась богобоязлива така бригада. Такі хороші хлопці з Коломиї, богобоязливі, такі чемні, мені так приємно було з ними познайомитись. Вони від душі і дуже якісно. І досить помірна ціна 30 тисяч гривень за 100 квадратних метрів готової підлоги. Все це і робота, і матеріал, все ми заплатили. І ви можете подивитися, яка гарна стяжка зроблена в підвалах другого корпусу. Залишилось пофарбувати такою спеціальною фарбою, яка буде як гума, і пофарбувати стіни. А далі я запрошу вас на толоку, помити крісла. Вони не валяються, але вони так складені, там порохами припадають у нашій тим, як, складі. А ми розставимо їх там. І молодь може провести молодіжне служіння собі там. Можна хоч що там проводити десь. І молитовне навіть можна там. Стабільна температура, тепла температура. Хоч що там можна проводити. І ще, я так зрозумів, що у нас ще чергова група від'їжджає, так? Наташ, так? Ти хочеш щось сказати? Ну, давай. Ну, давай, ну так. Я думаю, як ти вже тут, то певно, що хочеш щось сказати. Будь ласка, у нас ще одна сім'я покидає нас. Наташа, зараз згадаю, як прізвище Тесленко, тата твого знаю. Наташа, дочка полковника Тесленка, разом зі своєю мамою проживала у нас скільки, Наташа?
10 місяців.
10 місяців. Це багато чи мало?
Багато.
Багато, щоб втомитись від нас. Добре. <laughs> Наташа, тобі слово, будь ласка.
Якщо чесно, я дуже довго думала, що мені сказати <laughs> наостанок.
Так.
І знаєте що?
Та чекай, та ще ти не так.
Ну, ні, <laughs> я не помираю, просто їду.
Так.
Знаєте, за 10 місяців тут було багато чого. Було багато емоцій, різних емоцій, справді. Багато суму, багато радості, багато задоволення, багато чого нового. Але чого не було єдиного, так це думок про те, що мені тут погано, чесно.
О! Слава Богу!
Не було таких думок ніколи.
Це приємно.
Моя душа тут була спокійна, я вам чесно скажу, у мене багато років не було відпустки. І навіть через те, що була, ну, у нас така страшна трагедія, моя душа тут відпочивала. Тут я отримала дуже багато чого для себе, дуже багато чого цікавого, я дуже багато чого дізналася. І знаєте, я, напевно, почну з того, що я хочу сказати дуже великі слова подяки. Я хочу сказати великі слова подяки вам, Анна Василівна, за вашу жіночу мудрість. За те, що навчили мене цієї жіночої мудрості. Я не скажу, що я все запам'ятала, чесно, але я намагалася це зробити. Дуже дякую вам за слова ваші.
Навіть стільки мудрості, що я не можу все запам'ятати.
Ну, це такі речі, такі жіночі речі.
Чи я вже 40 років.
Дуже дякую вам за різноманітні розмови, за дуже такі важливі теми, які для мене були особисто дуже важливі. Дуже вам дякую, низький вам уклін за це. Я хочу подякувати Марті, я її тут не бачу.
Таку.
Це прекрасна дівчина. Така дівчина з таким щирим серцем. Я пам'ятаю багато, стільки було сліз перші 2 місяці, стільки було терпіння з її сторони, стільки багато бажань допомагати. Чесно, важко їй було, дуже важко, я це бачила, і важко було нам усім, але я дуже вдячна їй за те, що вона так трималася, за те, що вона завжди допомагала все одно, незважаючи на те, що ми, можливо, переступали якісь, знаєте, якісь цінності, тому що, ну, самі розумієте, 300 жінок, усі зі своїм характером, зі своїми якимись бажаннями, поглядами на життя, дуже було важко, тому дуже їй дякую за все.
Наш Талмуд.
Я хочу подякувати Володимиру, людині з золотими руками. Чесно, я ніколи не зустрічала таких людей з такими руками золотими. Я навіть згадую, мені була така ситуація, з посмішкою зараз згадую. Я тільки почала працювати, дізнаватися про те, як треба координувати якісь питання щодо техніки, ці насоси, це все, що я ніколи не знала. І ось приходять до мене десь пів на шоста, біля шостої ранку дівчата, зміна чергування, кажуть: Наташа, нічого не працює, світла немає, води немає, все повибивало, що робити. І я тремтячими руками дзвоню йому на мобільний телефон, думаю, ну все. Зараз як получу, ну тому що пів на шоста ранку людині треба на роботу йти. Я йому дзвоню, він мені відповідає: жалійся. Ой, як я тоді жалілася.
Жалілася я, мені здається, не тільки на те, що щось зламалося, але й жалілася, напевно, все, що в мене було в душі. І що ви думаєте? Я навіть не встигла переодягнутися, футболку переодягнути, як він вже був на місці і почав щось все робити.
Прийшов?
Тому я дуже...
Ну, то в нього не лише золоті руки, в нього і золоте серце.
І золоте серце, так, золоте серце обов'язково, і руки. Я дуже дякую тобі за ту допомогу, за те, що допомагав мені вирішувати всі питання. Я дуже дякую тобі за твою щирість і за твоє правдиве серце, тому
Амінь.
що мало людей я зустрічала в своєму житті, коли не боялися казати правду. І незважаючи на те, що ця правда може бути дуже болюча для кожного з нас, я вдячна, що я зустріла таку людину, тому що він мене особисто навчив тих речей, які я раніше не бачила. Ну, тобто розуміння того, що я не є найкраща, що я не є найрозумніша. І що мені треба інколи, можливо, думати, що я кажу, перед тим, як щось зробити.
Тут здалось би поплескати, але не будемо. Аплодисменти здали.
Я хочу подякувати всій церкві. По-перше, напевно, що усім жінкам, які кожну суботу були з нами на кухні. Ви самі розумієте, жінки. 15 жінок на кухні. Кожен хоче зробити
Це великий базар.
великий. Я дуже дякую вам за те, що ви з розумінням відносилися до всіх наших забаганок, побажань, терпіли, тому що інколи були такі, скажімо, невеликі скандали, якісь недорозуміння. Я дуже вам дякую за цю поміч, я дуже дякую за те, що кормили нас смачною їжею. Дуже дякую, що відкрили для нас нові якісь смачні страви, які я також ніколи не куштувала. Я дуже дякую вам за все.
Типу бограча.
Так.
Ну, да, але там не подякували ще.
Я навіть буду вдома намагатися це зробити. Я хочу подякувати чоловікам церкви за те, що допомагали мені особисто в вирішенні різних питань, які були у нас в корпусі, які треба було дуже швидко це приїхати, привезти, забрати. Тому дуже дякую, що всі долучилися до цієї справи. Я хочу подякувати вам, Степан Тарасович. Подякувати вам за те, що ви мене навчали. Я вам колись сказала, ви мене навчаєте як мій батько, і дуже прошу це робити надалі. Я, чесно, мені не завжди подобалося те, що ви мені кажете, тому що мені треба було дуже часто переступати через себе.
Мені також, повір, не подобалось це казати.
Так, <laughs> мені треба було переступати через себе, йти на зустріч, на яку я інколи не хотіла йти. Дуже дякую, що ви завжди мене підтримували і, ну, справді, як батько, ви мене навчали і показали те, що мені треба дуже багато ще чому вчитися, тому що до війни в мене були одні мрії, але коли я потрапила сюди, дякую вам за цю велику школу життя, тому що за ці 8 місяців, скажімо так, адміністративної роботи я зрозуміла, що в мене є дуже багато помилок, які я не врахувала. В мене є дуже багато ще чому навчитися. І найголовніше для мене ще є час, який я повинна використовувати справді в такому руслі, в якому я повинна це робити. Саме тому я і їду. І дуже вам дякую, справді дуже вам дякую від щирого серця. І наостанок я хочу, напевно, при всій повазі до всіх, я хочу подякувати своїм людям. Їх залишилося дуже мало. Ой, зараз заплачу. Знаєте, це ті люди, яких я дуже люблю. Тому що тільки завдяки їм я продовжувала тут щось робити. Я дуже вдячна їм за те, що вони мене підтримали, тому що тут я наймолодша, і незважаючи на це, ці люди мене чули завжди. Інколи, певно, вони не хотіли щось зробити, інколи вони думали, що це не є якось правильно. Дякую за те, що допомагали мені в вирішенні багатьох питань. Дякую за ваше терпіння, за те, що поважали мене. Були ті, що не поважали, я знаю це, але це нормально, тому що ми всі різні і не можна ображатися на людей за нелюбов або не за розуміння. Ось тому я дуже вам вдячна, більш за все я вам вдячна, тому що в мене були такі ситуації, в яких, знаєте, вони показали найбільшу людяність. Ну, наприклад, всі знають, що я зараз багато працюю, але в нас є якийсь режим, да, який саме я його і зробила. Ну, тобто чергування, прибирання, все одно. І ось коли я підходила до них, казала, що мені треба працювати, їм не треба було навіть нічого пояснювати. Вони це розуміли і просто давали мені дозвіл не приймати участь у прибиранні, у, там, я не знаю, у чергуванні, у всіх цих питаннях, які я повинна була приймати участь. Дуже вам дякую за це. І хочу сказати вам, що ви справді дуже велика і цінна сім'я, тому що, дивлячись на те, як ви один до одного відноситесь зараз, я можу сказати, що я вдячна Богові, що я побувала, що я знаходилася серед вас, і я вас дуже люблю. Низький вам уклін.
Ви знаєте, Наташ, дякую тобі за хороші слова. Дякую за те, що погані слова не сказала, що вірю, що й викинула, бо по-різному було. 10 місяців, більше 99% переселенців, особливо останні місяці, це самі жінки і діти. Безперечно, це складно працювати жінкам з жінками, чоловікові з жінками легше працювати.
Наташа дуже правильно сказала, що, знаєте, я також, коли чув деякі нарікання, що от Наташа працює, там вона зайнята своєю працею, а типу з нами немає втіх, я поміркував, думаю, можливо, це з одного боку недобре. А з іншого боку зрозумів, що, знаєте, є різна праця. Є людина може втратити, пройшов там, зробивши 3-4 місяці перерву, може втратити клієнтуру, яку так довго, надовго працювала, щоб отримати там, наприклад, знання англійської мови. Так? Крім того, ти працювала не тільки в навчанні англійської мови, а потім я дізнався, і ми спілкувалися багато, що вона поступила в такий дуже цікавий психологічний, я би сказав, такий академію таку психологічну, де дуже багато часу, щоб давати матеріал, здавати екзамени, щоб в дальнішому мати таку професію, допомагати людям, лікувати психологію, психіку людей.
Академію.
Не всім це розкажеш, не всім відкриєш. Я багато таких речей знав, і тоді я зрозумів, що дійсно їй потрібний цей час, потрібен цей час, тому що потім, вже якщо вона 3-4 місяці втратить, зробить паузу, вона не зможе цього наздогнати. Фізична праця також добре, але взяли люди цю частину фізичної праці, допомогли тобі зберегти свою клієнтуру, зберегти свою роботу і своє навчання. І дійсно це вам низький уклін і подяка. Наталя, дякую тобі щиро за твої теплі слова. Дякую тобі за твоє терпіння. І хочу сказати й тобі подяку. Тому що якщо, ну, ясна річ, було багато людей раніше, було більше клопоту, і ми більше долучались. Я, моя дружина, діти, наші диякони, диякониси, диякон. Всі, Володя до кінця з вами був, чи більше, чи менше, там насос не питає, скільки більше, скільки менше, треба качати воду і все. Чи 400, чи 100 чоловік. То в нього була своя праця. Але я тобі хочу подякувати за те, що наступив такий момент, коли ми змогли займатися своїми справами, спокійні будучи за переселенців, за тимчасово переміщених осіб, якими ви там вже злагодили, і нам вже не треба було вділяти той час. А коли ви перейшли на самофінансування, коли ви перейшли на самоготування, нам стало ще набагато легше. Тому дякуємо вам за те, що ви нас пожаліли також.
Дякую.
Ми жаліли вас, а ви пожаліли й нас. Ми з вами залишимось друзями.
Обов'язково.
Залишимось друзями. І що буде свідчити, що ми будемо з вами друзями? Що буде свідчити?
Ну, по-перше, це обов'язково.
Ваші телефонні дзвінки до нас.
По-перше, ну, я сподіваюся, що наступного разу я сюди вже приїду як гость, а не як переселенець <laughs> чи адміністратор, просто як гость.
О. Так. І добре. І з чоловіком. Ми про цю тему також говорили з нею.
Дякую.
Хай Бог благословить тебе. Давайте ми помолимося, так як завжди, і за цю групу. Скільки вас від'їжджає, Наташа? Давайте помолимося. Ну, за собаку обов'язково. Щоб її не висадили з вагона, з поїзда.
Дорогий Господь, щиро дякуємо Тобі і за цей виступ сестри Наталії, яка 10 місяців разом пробувала з нами. Я пам'ятаю цю дівчину, коли вперше я її побачив, це було після одного служіння, вона розплакалась і підійшла до мене і сказала: Степан Тарасович, що треба зробити, щоб стати частинкою вашої церкви? Я міркую, що це було таке перше враження. Вона хотіла хреститись, перше враження, вона побувала як в раю, потім вона зрозуміла, що це не зовсім рай, але слава Богу, що зрозуміла, що й не пекло, а просто звичайне життя людей з труднощами, з переживаннями, з проблемами, які треба вирішувати. Потім була їй подарована Біблія, і я хочу, щоб та Біблія, яку я їй подарував, щоб не просто припадала порохами десь там в її бібліотеці, але щоб вона її читала, щоб вона прийняла тебе в своє серце, щоб вона пам'ятала всі ті наставлення, які ми тут говорили, якими ми ділились. І благослови її, благослови її маму повернутися до свого місця проживання, до свого батька, до свого батька, якого ми також добре знаємо, хто працював в Миколаєві. І дай, щоб вони жили в мирі, в любові, припини війну, припини, щоб не падали снаряди і бомби на то місто Миколаїв. І дай нам ще гарні і радісні зустрічі з ними і зі всіма, хто проживав з нами в цьому нашій готелі. Слава хай буде тобі за все. Амінь.